Настала пора садити картоплю. От в цьому році вирішив посадити її традиційним методом під лопату. І ви знаєте, скажу вам, якщо у вас невелика ділянка, то воно так буде і швидше. Поки ви настроїте цей тракторець, поки зробите рядки, поки туди вкладете, удобрите, тоді треба загорнути. Ну, не знаю, якщо два чоловіки, один копає, інший вкладає, то для невеликої ділянки підійде дідовський спосіб, яким саджали наші предки. Робиться спочатку перший рядок, викидається земля, туди вкладаються якісь поживні речовини, картопельки дві з двох сторін, щоб кущ був гарний. О, і тоді йдете з наступним рядком, цей засипаєте, наступний вкладаєте. А тепер для вас задачка. Де взяти землю на останній рядок, в якому будуть ямки? Не беручи тої, що була на початку грядки, <clears throat> бугорки, які ви викладали. Хто підскаже? Я знайшов вихід цікавий. О, таким чином виходить більш-менш рівна грядочка, і картопля добре заглиб.